Матдоп вітає вас. Сьогодні тема уроку тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. Розглянемо прямокутний трикутник. Для кута А катет BC називається протилежний. І для кута А катет АС називається прилеглий. Отже, для кожного кута є протилежний катет і прилеглий. Аналогічно, для кута Б протилежний буде катет АС, а прилеглий БС. Нам ці поняття сьогодні будуть потрібні для вивчення цієї теми. Отже, розглянемо прямокутний трикутник. І розглянемо прямокутний трикутник, у якому ми позначимо тільки сторони. Тут ми позначили кути, а тут позначимо сторони. Наприклад, нехай цей кут позначимо альфа, тоді ця сторона буде А, ця сторона буде Б, і ця сторона буде С. В математиці існують такі поняття: синус, косинус, тангенс, котангенс. Познайомимося з синусом. Означення. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Записується це так. Синус кута А дорівнює відношення протилежного катета, тобто катета BC, до гіпотенузи АБ. Синусом кута Б буде відношення, в нього буде протилежний вже АС, АС поділити на АБ. Запишемо ці поняття і для такого трикутника. Маємо синус кута альфа дорівнює А ділити на С, а цей нехай кут буде бета. Синус кута бета дорівнює Б поділити на С. Друге поняття. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Записується це так. Косинус кута А дорівнює відношення. У нього прилеглий катет вже буде АС. АС поділити на гіпотенузу АБ. І косинус кута Б. У кута Б прилеглий буде катет вже БС. БС поділити на АБ.
Запишемо також ці поняття для трикутника з сторонами. Маємо косинус альфа дорівнює у нас відношення B до С і косинус бета дорівнює відношення А до С. Наступне поняття. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого. Отже, записується так. Тангенс А дорівнює відношення BC до АС. Тангенс кута Б дорівнює відношення, у нього буде протилежне АС і катет БС. Також запишемо для нашого трикутника сторонами. Маємо тангенс альфа дорівнює відношенню А до Б і тангенс бета дорівнює відношенню Б до А. В геометрії також вивчають ще одне поняття – це котангенс. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до протилежного. Тому записується так, четверте. Котангенс А дорівнює відношенню АС до БС. І котангенс Б дорівнює відношенню БС до АС. Розглянемо приклад. Нехай є прямокутний трикутник зі сторонами 10, 6 і 8. Розглянемо, наприклад, кут, оце хай буде кут альфа. Треба знайти його синус. За означенням це дорівнює відношенню протилежного катета, тобто 6, і поділити до гіпотенузи 10. Отже, дорівнює 0,6. Косинус альфа. За означенням це дорівнює відношенню прилеглого до гіпотенузи. Це дорівнює 8 поділити на 10 і дорівнює 0,8. Знайдемо тангенс кута альфа. Він дорівнює відношенню протилежного до прилеглого. Тобто буде 6 поділити на 8, і після скорочення маємо, це буде 3 четвертих або 0,75. І напишемо котангенс альфа. Це дорівнює навпаки відношення прилеглого до протилежного. Це дорівнює 4 третіх і дорівнює 1,1 третя.
Ми бачимо, що синус, косинус, тангенс, котангенс залежать тільки від кута. Тому що якщо ми розглянемо, наприклад, трикутник сторонами 100, 60, 80, то ці значення будуть такі ж самі. Отже, синус, косинус, тангенс, котангенс залежать від кута, і кожному куту відповідає один синус. Тому можна розглядати як функцію y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х, y дорівнює тангенс х і y дорівнює котангенс х. Такі функції називаються тригонометричні. А розділ алгебри, який вивчає тригонометричні функції, називається тригонометрія. Оказується, між синусом, косинусом, тангенсом і котангенсом є зв'язок. Давайте його розглянемо. Запишемо синус альфа поділити на косинус альфа. Використаємо оце позначення. Це буде А на С поділити Б на С. С і С скорочується, залишається А на Б, а А на Б у нас дорівнює чому? Тангенсу альфа. Отже, дорівнює тангенс альфа. Аналогічно косинус альфа поділити на синус альфа дорівнює котангенс альфа. Отже, маємо перше співвідношення. Синус альфа на косинус альфа дорівнює тангенс альфа і косинус альфа на синус альфа дорівнює котангенс альфа. Розглянемо прямокутний трикутник, у якого сторони А, Б і С. Ми знаємо, за теоремою Піфагора А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Давайте поділимо на С квадрат. Отримаємо А на С квадраті плюс Б на С квадраті дорівнює одиниці. А на С це у нас синус, Б на С це у нас косинус. Тому маємо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Це дуже важливе співвідношення, яке пов'язує між собою синус і косинус. Також підкреслимо оці співвідношення. Вони також дуже важливі. Можна помітити з цього співвідношення, що тангенс альфа помножено на котангенс альфа, і це дорівнює чому? Одиниці. Теж запам'ятаємо це співвідношення. Розглянемо приклад.
Приклад. Нехай косинус деякого кута альфа дорівнює 1 третя. Знайти синус. Синус цього кута. Користуємося співвідношенням. Синус буде дорівнювати одиниця, корінь квадратна одиниця мінус косинус квадрат альфа. І це дорівнює одиниця мінус 1 дев'ята. Це дорівнює корінь із 8 поділити на 3, і це буде 2 корня із 2 поділити на 3. Отже, знаючи косинус, завжди можна знайти синус. Шукаємо тепер тангенс. Тангенс дорівнює. Ділимо синус на косинус, отримуємо 2 корня із 2 поділити на 3 і поділити на 1 третю. У нас тройки скорочаться і відповідь буде 2 корня із 2. Котангенс альфа легко знаходиться з того, що це взаємно обернені числа, тому це дорівнює одиниця на 2 корня із 2. От таким чином це вивчається. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете на кращій математиці в своїй школі.